Друзі, всім привіт, всім вітання. Знаходжусь зараз в Європі, в Польщі. Заїхав по дорозі на одну площадочку. Хочу показати вам, які зараз реальні ціни на автомобілі в Європі. Коротенько пройдемось по цікавих варіантах, ті, які часто запитують. Для прикладу, перший стоїть Insignia сорок сім сімсот, майже сорок вісім тисяч злотих. Ділити на чотири. Це у нас буде дванадцять тисяч доларів. дванадцять тисяч доларів така Insignia дві тисячі чотирнадцятого року. Дволітровий дизель, сто дев'яносто п'ять коней, сто дев'яносто тисяч пробігу. Механіка. Механіка. Далі зараз цікаві варіанти для тих, хто кричить, що Passat, який коштує двадцять двадцять один, це супер дорого для України. Ну, будь ласка, Passat Comfort Line. Так, він на топовій литоптиці. Е, сімдесят сім сімсот коштує, це щось там вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Здається, поділити потрібно на чотири чи чотири і один. Ви собі можете поділити коротенько. Це дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, дволітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Звичайний Comfort Line, нічого особливого. Отакий собі Passat. Це ціна в Європі. Далі аналогічна ціна на Шкода Superb. дві тисячі сімнадцятий рік, сімдесят сім сімсот, також це вісімнадцять з чимось тисяч доларів. Ну, вона ще дорога, тому що це Лаурін Клімент. Да, комплектація супер, все по цьому авто буде супер, але й пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Хоча двісті п'ятдесят тисяч, повірте, це нічого для таких авто. Всі, хто думає, що дволітрові дизеля, мені часто пишуть двісті п'ятдесят тисяч і все там капіталка. Будь ласка, навіть не звертайте уваги на такі авто, нічого не докажеш. Хто знає, той знає. Далі йде Insignia, вже свіженька. Такі також бувають у нас в продажу. шістдесят п'ять тисяч, це один і шість дизель, навіть не два літри. шістдесят п'ять тисяч, це, ну, близько десь, е, шістнадцять з половиною тисяч доларів. шістнадцять з половиною тисяч механіка в Європі. Далі підемо подивимось на гольф. Гольф. Вигляд має, до речі, такий непоганий.
Наче все добре, а термальне скло з підігрівом, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч. Хороший, в принципі, автомобіль, шістдесят чотири тисячі сімсот. Ну, плюс-мінус також десь шістнадцять з половиною тисяч доларів він коштує в Європі. В Європі це без розмитнення, без доставки, без постановки на перший облік. Так, в нього там лед щиток приборів, автоматична коробка. Ну, ось така ціна на гольф. Тому, коли вони в Україні продаються такі заряджені двохлітрові по тринадцять, по чотирнадцять, задумайтесь, що то за гольфи. Е, Тігуан. Хороший Тігуан, Highline, певно, що. Зараз подивимось. сто дві тисячі коштує, це, ну, біль-, більше двадцяти п'яти тисяч доларів він вже коштує, але це один і чотири ті ес ай, один і чотири бензиновий двигун. Комбінований салон. Ні, тут звичайний ткан-, тканина, тканина. Так, лед щиток приборів, ну, комплектація собі є комплектація. Це Comfort Line. Це звичайний Comfort Line, але на топовій лед-оптиці. двадцять п'ять чи навіть двадцять, ну нехай двадцять п'ять тисяч доларів він коштує в Європі, один і чотири ті ес ай двигун. Підемо далі. Підемо далі. Я вже підходив Шкода. Продавалася вона Шкода дві тисячі дев'ятнадцятого року, сімнадцять дев'ятсот коштувала. Навіть не уявляєте, скільки експертів мені написало, що ти в сосну в'їхав. Ну, давайте подивимося, Шкода, да? Значить, дві тисячі вісімнадцятий рік. У нас зараз є декілька таких Шкод. В районі сімнадцяти тисяч вони коштують дві тисячі вісімнадцятого року. дві тисячі вісімнадцятий рік. Майже шістдесят чотири тисячі злотих. Це знову ж таки десь біля шістнадцяти тисяч доларів. Нічого особливого в даному авто немає. Комплектація клевер, ну це звичайна оббивка салону, така своєрідна. Да, вона на топовій лед-оптиці. Ну, в принципі, і все. Камери заднього огляду немає, передніх парктроніків немає, тільки задні. Отака Шкода. шістнадцять тисяч вона коштує в Європі. Це без розмитнення. Так, у неї пробіг сто шістдесят тисяч. От тому така ціна. Якщо пробіг буде двісті, буде вона коштувати значно дешевше. На декілька тисяч, на півтори-дві, можливо, і буде коштувати дешевше. От така Шкода, ось реальна ціна в Європі. Це Польща. Е, йдемо далі.
Що тут далі? Кашкай. Також за Кашкаї запитують. Зараз коротенько по цікавих авто пройдемось. Та й, в принципі, все. один і п'ять дизель, майже тридцять тисяч злотих коштує. Це щось там, що біля семи з половиною тисяч доларів буде. Передній привід, механіка, півтора літровий дизель. дві тисячі десятий рік. Ми нещодавно продали за, ну, щось біля дванадцяти тисяч автомат двохлітровий одинадцятого року. Е- біля дванадцяти тисяч він коштував. Біля дванадцяти тисяч автомат, два літра, семиступеневий автомат на повному приводі. І то була супер ціна. Так, Citroen C чотири. Також досить популярний автомобіль. Майже сорок тисяч, майже, майже десять тисяч доларів. Ну, дев'ять з половиною, нехай. Так, тут непогана, хороша комплектація така. Механіка один і шість дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті три пробігу. Це звичайний C чотири е, Picasso, не Grand Picasso. Tucson. Туксони також запитують такі автомобілі. Значить, шістдесят чотири тисячі сімсот. Hyundai Tucson дві тисячі сімнадцятого року. Ну, це знову ж таки щось там біля шістнадцяти тисяч доларів. Механіка. Механіка. Ось такі ціни зараз. Пасати, Шкоди, взагалі космос. Тому перевіряйте добре автомобілі. Не потрібно критикувати одразу тих продавців, в яких, на вашу думку, високі ціни. Спочатку оглядайте автомобіль, а тоді робіть висновки. Так, тут нічого такого цікавого немає. Зараз ще пройдемось тут. Volvo. Інколи запитують за Volvo, також підійдемо. тридцять дві сімсот, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель. двісті тридцять тисяч пробігу. Ну, на чотири і один, чотири і два ділимо і отримуємо ціну в Європі. Ще раз наголошую, це Європа, це сюди не включено ні доставку, ні розмитнення, нічого. Ще один Кашкай, о, двохлітровий Кашкай, двадцять шість тисяч коштує. Що це там? Ну, шість тисяч доларів з чимось такий по салону вже життя побачив. Механіка. Ну, ще не забуваємо, ми не знаємо, що тут підфарбоване, не підфарбоване. Тобто це просто такий поверхневий, швидкий огляд ціни на авто. А такий Кашкай. Так, далі, далі зараз покажу.
Там були Кенго. Кенго такий народний автомобіль. У нас вони досить часто бувають. Зараз, на жаль, немає в продажу. Це ще старенький Кенго. Але коли виставляєш Кенго і ставиш на нього ціну там Кенго сімнадцятого року, оригінальний пасажир одинадцять з чимось тисяч, то критики просто не переслухати. дві тисячі дев'ятий рік, майже двадцять тисяч, це п'ять тисяч доларів він коштує в Європі. дві тисячі дев'ятого року Кенго. сто дев'яносто шість тисяч пробіг. З таким світлим салоном, не знаю, це плюс чи мінус. Кому як, візуально він нормальний, ну і ціна п'ять тисяч доларів в Європі. Peugeot п'ятсот восьмий, також автомобіль багато кого цікавить. Але, знову ж таки, на практиці стикаємося з тим, що він цікавить багато кого, але вони всі хочуть його за десять-одинадцять тисяч купити. Ну, а то є нереально. дві тисячі чотирнадцятий рік, майже тридцять вісім тисяч. Ну, це десь що там, ну, нехай дев'ять тисяч доларів він буде коштувати. Автомат, два літра, в принципі, по салону такий шкіряними вставочками. Виглядає непогано, панорама присутня. Отакий пижик. Але він в Європі коштує майже десять, ну чи дев'ять. Кенго. Кенго тринадцятого року. Вже свіжіший Кенго, двісті сім тисяч пробігу, майже двадцять вісім тисяч злотих. Це, ну, нехай шість з половиною плюс-мінус тисяч доларів, самі собі там поділіть. шість з половиною тисяч Кенго в Європі. Так, підемо. Ще один стоїть п'ятсот восьмий. Там немає ціни. Не пам'ятаю, п'ять тисяч вісім, чи я показував. Ось він майже сорок, не сорок, тридцять вісім тисяч коштує. тридцять вісім тисяч, один і шість, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Так, комплектація тут хороша, є, здається, і проекція, атермальне скло. Тут робот, коробка робот. Наскільки він місць? Наскільки він місць? Да, він, е, семимісний. Семимісний.
Але десь шістнадцять з половиною. Ні, не шістнадцять, брешу. тридцять вісім. Це дев'ять, десь дев'ять з половиною він коштує в Європі. дев'ять з половиною дві тисячі п'ятнадцятого року. От такі ціни. По Шкодах і по Пасатах, я думаю, все зрозуміло. Тому звертайтесь до нас, переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а. Намагаємось робити максимально адекватні ціни на авто. Якщо є сумніви в плані пробігу, всіх запрошую на перевірки. Завжди надаємо авто для будь-якої перевірки, будь ласка. Головне, тільки не ламайте їх. Коротенько пройшлись, що цікавило, подивились. Можливо, вам буде цікаво, то ставте підписочку. Всі посилання, вся контактна інформація я залишу в описі під даним відео. Переходьте, ознайомлюйтесь. Очікуємо Шкоди. Зараз є в наявності у нас три Шкоди, дві один і шість, одна двохлітрова. Ще буде двохлітрові, також є куплені три штуки дві тисячі дев'ятнадцятого року. І будуть по максимально адекватних цінах. Тому переходьте, ознайомлюйтесь. Дякую всім, хто з нами, хто слідкує за нами, хто довіряє нам. Всім гарного дня, мирного неба, ще побачимось і почуємось. А ми до України поїхали.